І всім привіт, привіт, це третій день на вибивання Т-рекса. Давайте крутимо гачу. Хм, Що тут? Спрінг. Отстой. Видаємо цьому. Ну, я вже скоро в друге море йду, як ви бачите по уровню. Вчора в мене був п'ятсот вісімдесятий вроде, а сьогодні вже шістсот тридцятий. Ну, давайте на цьому я буду заканчувати. А, точно, ви на каналі Titan Roblox. І всім пока.